Після виходу сюжету стосовно відсутності на роботі керівника Нацагентства з акредитації Сергія Костюка та його заступників до Право ТВ звернулись органи з оцінки відповідності, документи яких лежать у кабінетах НААУ без руху з грудня 2022 року. Ми вирішили спільно з представником органу перевірити, що насправді відбувається у НААУ. Як виявилося, один чиновник переадресовує на іншого, а більша частина профільних співробітників знаходиться у відрядженні. Як виявилося у ході журналістського розслідування, працівникам просто скомандували сховатися і не відповідати на питання, щоб не підставляти керівництво.
Підкажіть, будь ласка, це відділ акредитації лабораторії НААУ?
Так. Мене звати Ольга Хроменко. У мене зареєстрована заявка у 21-му році, іншої нема. Коли ви подавали заявку? Джиактом?
Да.
Ну, у мене остання заявка від 21-го, скажімо так, від 21-го року.
Ні, ми подавали заявку
Тобі що, коли ви подавали?
28 грудня 22 року ми подавали. До теперішнього часу взагалі нічого.
Ну, мабуть, вона попала у відділ нагляду.
Нам погоджували склад вже комісії. А чому не виставляються рахунки?
Ну, хто був в комісії, от скажіть, будь ласка. Хто був в комісії?
Казаченка.
Хто? Керівник хто?
Казаченка Євгеній Миколайович.
Ну от є такий Казаченко, телефонуйте йому, чого ж ви знаєте, у кого заявка, а телефонуйте у відділ акредитації лабораторії.
Ну він не відповідає, я не можу в нього дізнатися інформацію.
Предполагаю.
Ви ж також офіційно можете надати мені зазначену інформацію. В чому питання?
Я вам кажу, що такої заявки у відділ акредитації лабораторії не поступало. Ну, я, може, її не зареєструвала. Зараз я там дивлюся, ви що знаєте, правда ж?
Тобто ви мені не можете взагалі надати ніякої інформації, в чому причина того, що я досі не отримала рахунки і договори на розширення сфери акредитації, так?
Казаченко займається вашою заявкою?
Ну, мабуть, що займається, я не можу з ним зв'язатися. Тому телефоную вам.
Ну, зараз я відшукаю його телефон. Ну, я не знаю, що ви не можете зв'язатися з Казаченко. Я його бачила на тому тижні на роботі.
Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, мене звати Юліана, я керівник лабораторії. Я хотіла б дізнатися щодо стану заявки, на якій стадії вона щодо розгляду її, на розширення сфери акредитації.
Яка заява? Акредитація?
Да.
В управління акредитації подзвоніть.
Я туди телефонувала, мене переадресували до вас.
На нагляд у вас заявка на розширення чи на акредитацію?
На розширення.
Добре, як ви називаєтесь ще раз?
Джеавто. А скажіть, будь ласка, з ким я розмовляю?
Джиавто? Андрій Будник, начальник відділу.
Угу. Дуже приємно.
Джиавто, у вас нагляд хто? І я зараз так на пам'яті не згадую, чи
Казаченко.
Козаченко зв'язувалися з ним?
Він не бере слухавку, не можу до нього дозвонитися. Можливо, ви мені можете надати інформацію.
Ну, напевно.
Я просто не розумію, з якої причини вже півроку.
Ну, нормально, що у нього заявка ваша. Якщо він виконавець по нагляду. Я зараз не на місці, я зараз у відрядженні, не можу просто подивитися.
Ага, можливо, я можу зателефонувати тому, хто там на місці надасть мені цю інформацію.
А на місці у нас там більша частина всі відрядження.
Чи можете ви підказати телефон начальника управління?
Начальник управління службовий на сайті НААУ є. Подивіться, будь ласка.
Ага.
Зараз не маю під руками, я от з телефону у відрядженні.
Ні, там на сайті немає цього номера.
На сайті немає, управління нагляду немає,
Ні.
то повинна бути там публічна інформація.
Ну я ж не вигадую, нема нічого.
Я заступник начальника управління Андрій Будник. Ви телефонуєте мені переадресації десь з робочого телефону зараз.
Алло, доброго дня ще раз. Я телефонувала на рахунок телефонного номеру начальника управління, але ніхто там не відповідає. Будь ласка, коли я можу чекати на відповідь?
Чим я вам можу допомогти? Ну, не знаю, коли я побачу начальника управління.
Отже, у Нацагентстві, вочевидь, з'явилася якась чорна діра, куди потрапляє безліч документів, які ніхто не може знайти, оскільки відповідальні працівники або не відповідають, або у відрядженні. Така ситуація може призвести до розірвання угод про взаємне визнання з боку Європейської кооперації з акредитації, Міжнародної кооперації з акредитації лабораторій та Міжнародного форуму з акредитації. Це, в свою чергу, поставить хрест на підписанні угоди про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції, або, простіше кажучи, на промисловому безвізі. Питанням створення корупційних ризиків НААУ під час того, як вся країна спрямовує сили на боротьбу з ворогом, вже зацікавилися громадські організації, які допомагають фронту.